У Краснограді пройшов черговий парад наречених. Цього року цей феєричний захід поєднався із ходою молодих родин з малюками у візочках. Звісно, що такого видовища не зміг пропустити жоден красноградець. Тому площа біля готелю «Ювілейний» була вщент заповнена людьми. Цієї осені в параді наречених брали участь сорок дівчат. У вишуканих сукнях вони пройшлися вулицею Леніна під щирі оплески мешканців та гостей міста. Приємно вразили усіх присутніх на цьому святковому заході інші учасники параду – молоді батьки з малюками у візочках. Вони теж яскраво заявили про себе. Діти були в яскравих костюмах казкових героїв, а самі ж візочки перетворилися на карети й автомобілі. Парад сподобався не тільки красноградцям. За словами почесного гостя, голови Харківської обласної ради Сергія Чернова, подібні заходи проводяться навіть не у всіх обласних центрах.
Приятно очень удивлен. Я на многих праздниках был, много в своей жизни видел. И праздники невест, и молодых, и влюбленных, но чтоб сразу все вместе. И невесты, и коляски, и коляски, и карапузы, и осво... те, которые освоили уже и мототехнику, и их все, что можно в этой жизни, вижу впервые, поэтому я думаю, что нужно претендовать, чтобы этот конкурс внесли в рекорд, книгу рекордов Гиннесса, и я думаю, что Это уникальный конкурс, такого на Украине нет.
Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко зазначив, проведення параду наречених яскраво засвідчило, що наше місто живе і розвивається, і в ньому багато активної молоді, яка вміє бачити в усьому перспективу.
Все, что сегодня приурочено, я считаю, что э, не зря сегодня э, в основном молодежь э, чествует и, самое главное, празднует этот праздник, потому что мы никогда не забудем этот день. Я всех вас поздравляю с праздником. Хочу, чтобы каждый из нас э, относился с любовью к своему городу, потому что это наш город, и мы должны вместе э, наводить здесь порядок. И Красноград, как сказал Сергей Иванович, будет самым лучшим городом Харьковской области. С праздником!
Нагадаємо, що парад наречених уже другий рік поспіль в нашому місті проводить сектор у справах сім'ї і молоді районної державної адміністрації спільно з молодіжним центром.